Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Друзі, доброго ранку. Мене звуть Юля Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу дві години. Нагадаю, субота, п'яте липня на календарі. Хуморду, кажуть шведи, але сьогодні не про них. Як справи, це я запитала шведською. Будемо говорити сьогодні багато про Сполучені Штати. Ви чули в новинах. Президент Зеленський поспілкувався із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Телефонна розмова відбулася. Здається, видалася конструктивною, принаймні західні медіа про це пишуть. Пообіцяв Трамп розібратися із призупиненням допомоги Україні. Також про П П О для України багато говорили. Ну, також із приємного і позитивного вночі українські дрони атакували кілька регіонів Росії. Це і Чебоксари, і Енгельс, і ще кілька локацій. Звісно, скрізь били по військових об'єктах, військовій інфраструктурі рашистів. Будемо про це говорити. Ну і Генштаб звітує, також чули в новинах, Сили оборони вдруге за тиждень завдали удару по командному пункту восьмої загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. От, власне, про все це поговоримо в сьогоднішньому ранковому ефірі. Я лише нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Цей «Веприк», він слугує для евакуації поранених. Маєте нагоду долучитися донатом, допомогти врятувати життя українських захисників. Долучайтеся, будь ласка, посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Ну а розпочинаємо суботній ранковий ефір традиційно з війни ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Василь Пехньо, військовий оглядач, ведучий Radio NV, мій колега. Василю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, Юля.
Слухай, я все-таки із розмови Зеленського і Трампа хотіла з тобою розпочати, бодай трохи поговорити, бо Аксіос пише, Трамп сказав Зеленському, що хоче допомогти із П П О, пообіцяв розібратися із призупиненням американської допомоги. Що ти про все це думаєш? Наскільки ця розмова була продуктивною, конструктивною для України, і чи можемо говорити про якийсь титанічний зсув покращення відносин між Зеленським і Трампом?
Знаєш, я не вірю вже в цей титанічний зсув або таке значне покращення. У мене от одразу, якщо прямо відповідати на це запитання, що я думаю з приводу цього всього, в мене відчуття, що ми переживаємо десь період Ізраїлю років сімдесят тому. Ні, ну трошки менше. Коли в Ізраїлі був, була війна судного дня, і це зараз дуже відомий, популярний, свіжий доволі, ну як відносно свіжий, десь рік йому, так, фільм про Голду Меїр, прем'єр-міністрку Ізраїлю, яка під час початку війни судного дня зверталася до тодішнього держсекретаря США Кісінджера, мовляв, пане держсекретарю, допоможіть нам вижити, тому що ізраїльська держава може бути знищена, бо до неї напали з різних боків, з півночі, з півдня, Е, і
Сполучені Штати тоді висловлювали занепокоєння. <laughs> Я пам'ятаю, цей фільм дивилася нещодавно.
Ну, і навіть більш того, там було, там було, якщо подивитися просто ще раз цей там фільм переглянути, то Сполучені Штати не просто занепокоєння, а вони казали на там напряму, принаймні по кадрах фільму, так, я цілком припускаю, що так і було в реальності.
Угу.
Е, тобто занепокоєння одне діло, але ще й занепокоєння з приводу того, що, ну, Ізраїлю, як же ж ми тобі можемо допомогти, якщо зараз наша допомога може вилитися в значне зростання цін на енергоносії, які ми отримуємо з Близького Сходу, тому що це така велика-велика, даруйте, бензоколонка.
Угу.
Тобто завжди в американців, американці не те, щоб себе проявляли ненадійними партнерами, ні, я в жодному випадку такого не кажу. Я просто бачу, що ці уроки історії, вони повторюються.
Угу.
І, але це не надійність, це не можна покладатися на американців, які не, не, не зрозуміло чого, як так, чи то Гегсет ухвалює самостійне рішення, що я зовсім не вірю, що він є самостійною якоюсь фігурою. Власне, більше там ляльководом є Колбі, про якого, на якого всі посилалися, що це він ухвалив в Пентагоні рішення. Я б взагалі геть би зовсім не здивувався, якби при чинній адміністрації Сполучених Штатів сталася така ситуація, що е, рішення про призупинення допомоги Україні справді було ухвалено давніше, і воно першого липня мало зупинитися, е, але до першого липня сталася там купа переговорів між Трампом Зеленським, між Трампом Путіним, якісь висновки, якісь саміти НАТО, ще там щось, до чогось ми могли домовитися, але просто про результати цих домовленостей, наприклад, чисто виконавцю цього рішення ніхто не доніс інформацію, ну, бо через певний такий бардак. Я би навіть і тут не здивувався, скажу чесно.
Угу.
Тому прямо відповідаючи на твоє запитання з приводу того, чи може там це якийсь тектонічний зсув, я просто вже не вірю. Ну, якби це є такий елемент уже недовіри до наших партнерів, і тут реально треба піднімати е, додаткові питання з нашими західними партнерами. Той процес, принаймні, що ми зараз спостерігаємо, так, за, за новинами, що, е, вочевидь, тут зараз Штати, ну, давати точно нічого не будуть е, в сенсі донатів для нас зброї, але Сполучені Штати і сам Трамп чітко про це сказав після саміту НАТО. Він сказав, що, в принципі, ми не проти продавати, не так навіть він сказав, він сказав, що е, дуже хороше рішення саміту НАТО, який е, зобов'язав країни підняти свої витрати на оборону до п'яти відсотків. В ці п'ять відсотків включаються витрати на допомогу Україні. Грубо кажучи, європейські країни виділяють кошти, і Трамп прямо каже, вони за ці гроші можуть купувати зброю. А ви ж знаєте, де найкраща зброя у світі? В Сполучених Штатах Америки.
Угу.
І ми зараз спостерігаємо цей процес, що вчора після дзвінка з Зеленським, чи до, чи після, менше з тим, словом, вчора відбувся також дзвінок Трампа із Фрідріхом Мерцом, канцлером Німеччини, і зараз по медіа є такі чутки інсайди про те, що саме Німеччина може закупити кілька систем «Петріот» в Штатів для нас.
Угу.
Тобто, можливо, це той сценарій, до якого Трамп таким нелагідним чином підводить, тому що дуже хоче отримати е, в межах комерційного інтересу хороші, гарні, які він там ще епітети використовує, чудові європейські гроші за свої хороші, гарні та чудові зенітні ракетні комплекси. Але загального такого віри, ну, десь, десь, звісно, що немає. Ця віра похитнулася.
Ну що ж, побачимо, побачимо, як воно буде далі. Ми дуже дякуємо дійсно Німеччині за те, що включилася вона в цю ініціативу. Значить, будемо отримувати як це, американські патріоти за німецькі гроші. А що ж, хотіла з тобою поговорити про атаку українських дронів по кількох регіонах і кількох територіях Російської Федерації. Кажу зараз і про Чебоксари, а тут було атаковано підприємство, яке виробляє для російської армії антени «Комета», які дозволяють дронам, крилатим ракетам і кабам долати протидію ребів українських, і про російський Енгельс, і Саратов, і про Борисоглєбськ, це Воронезька область, тут по військових аеродромах гатяшили. Розкажи, будь ласка, про значення цих ударів, розкажи, будь ласка, про те, що вони не зупиняються, не припиняються і, як ми розуміємо, мають вже системний, глибоко системний характер.
Я не буду тут зосереджуватися по ударах сьогоднішніх, тому що, ну, наразі якби мало є відомої інформації. З них всіх, напевно, що найменше я точно би виділив би удар по Борисоглєбську, це аеродром, який неодноразово атакується нашими військами.
Угу.
Я радше підведу певну таку риску, підсумок, ну, загальним діям за тиждень, тому що після сьогоднішньої ночі ми маємо ще якийсь час прожити, щоб подивитися точно, що вдарили, як вдарили, наскільки е, якісно. А за підсумками тижня ми можемо вивести певну тенденцію. Так от, який висновок можна зробити? На мою думку, в сенсі ударів Збройних сил, сил оборони нашої держави, е, ударів по противнику, цей тиждень був чи не найбільш зразковим. Поясню, про що йдеться. Тому що е, раніше ми говорили про те, що наші дрони долітають до е, території Російської Федерації, щось вражають, якісь з'являлися знімки, е, десь один дрон долетів, інший не долетів, третій долетів, зробив дірку в е, даху, і ми раділи цим ударом. В сенсі інформаційно-пропагандистського режиму воно має надзвичайно важливу, важливе значення. Е, але я вже так от, коли розпочався ще більш активний тиск противника і його піхоти на сході, я все частіше почав чути таку тезу від командирів, якраз таки керівної ланки на, на рівні бригадного рівня, так, бригадного, батальйонного рівня. Вони кажуть, ну окей, ми розуміємо інформаційно-пропагандистську мету таких ударів, але ж, але ж як поміряти цю, ці ураження, як поміряти це якість цих уражень, яка взагалі метрика для ухвалення рішень, що ми там продовжуємо вкладатися в далекобійні дрони. От як ми маємо це відчути, що вони принесли якийсь ефект, вони про це говорили. І вони так само скаржилися про те, я маю на увазі, це там ситуація місяць-два тому, два тому десь скоріш навіть. І вони скаржилися, чому у нас такі перекоси йде в далекобійні системи, чому у нас немає підтримки мідстрайків, тобто середньої дальності, які би дозволяли або які давали би інструменти силам оборони знищувати логістику противника, тому що на відстані до двохсот кілометрів десь приблизно, так, від лінії бойового зіткнення, тому що на цій відстані є дуже багато цікавих об'єктів, від пунктів управління до складів з боєприпасами, складів з паливно-мастильними матеріалами і так далі, і тому подібне. Чому ми цього не так само не розвиваємо і не завдаємо подібних ударів? Я такий термін зараз ввів по прифронтів'ю, тобто до ста п'ятдесяти — двохсот кілометрів за лінією бойового зіткнення. От чому таких ударів не завдавалося? Адже це реально може вплинути і полегшити задачі на утримання оборони проти великої піхотної навали противника.
Угу.
І от чому цей тиждень сьогодні, зараз ми, підбиваючи його підсумок, говоримо про те, що він чи не найбільш е, такий еталонний. Тому що були реальні хороші, якісні, ми досягли певного балансу, принаймні цього тижня так сталося. Реально якісні, гарні удари по території Росії. Це, окрім перерахованих тобою сьогодні об'єктів, це ще й, загинаємо пальці, місто Іжевськ, завод «Купол», причетний до виробництва дронів. Конкретно і чітко видно було, що е, там по супутникових знімках уже не просто пробили дах, а згоріло чотири цехи цього підприємства, яке одне з двох, яке дотичне до виробництва ударних безпілотників, які росіяни зараз масштабують. Це Іжевський, це Алабуга. Ось ці два райони, вони виробляють дрони для Російської Федерації. Друге, Липецька область, підприємство «Енергія» в місті Єлець, яке виробляє, яке виробляє батареї для блоків живлення для російських крилатих балістичних ракет, також для так званих універсальних модулів планування та корекції. Це навіси, ось ті такі крильця і системи навігації, які перетворюють некеровані авіаційні бомби в каби, від яких страждають наші бійці дуже серйозно на передовій.
Угу.
Третє, учора хімічний завод в Сергієвому Посаді. Це Московська область, і вже атаки Підмосков'я. Це, по-перше, саме по собі подія, тому що завжди ця, ця локація була недотяжна, недосяжна, недотична до наших дронів, її не можна було подолати через насичену систему П П О. А зараз Сергіїв Посад учора атакований, і теж успішно атакований нашими дронами на глибинній дистанції. Там виробляють вибухівку, бойову частину якраз таки для шахедів. Тобто ось ці епізоди плюс сьогоднішні по діп-страйках, а тепер про мідл-страйках, чому я кажу про баланс. Дуже гарні були насправді відпрацювання. Донецьк, Алчевськ, Харцизьк, двічі Луганськ, ліквідація комбрига колишнього сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти російської, а нині замкомандувача військово-морських сил Збройних сил Російської Федерації, ліквідація колишнього окупаційного глави Луганщини, одного з ідеологів так званої Ел Ен Ер, знищення величезного просто фронтового складу, ми це бачили на відео в Харцизьку. Там відео було таке, що вибухи, ударна хвиля від вибухів вторинної детонації того складу з боєкомплектом була такою, що деякі російські воєнкори почали писати, що це хахли использовали, использовали тактическое ядерное оружие.
Тобто ось ці відпрацювання по прифронтів'ю, вони в балансі разом із глибинним ударом по території Російської Федерації. Це підсумок цього тижня. Дуже збалансований, як на мене, ну, надзвичайно еталонний в якійсь мірі е, тиждень відбувся, за що я, е, я чим я сильно радію і сильно вдячний силам оборони, причетним до цих подій.
Я дуже дякую тобі за такий докладний аналіз. Давай згадаємо тоді ще одну подію. На тимчасово окупованій території Херсонщини українська розвідка знищила трьох операторів безпілотників із підрозділу «Барс Сармат», який пов'язують із колишнім главою Роскосмосу Рогозіним. Серед ліквідованих, пишуть, старший ворожої групи, яка, за словами ГУР, становила загрозу для сил оборони України і тероризувала місцеве населення. Але цікаво, що воєнкори, так звані рашистські, вони почали робити якісь скорботні натяки, то чи не було там і самого Рогозіна? Що ти з цього приводу думаєш?
Не знаю. Не знаю, що тут думати з цього приводу. Прибрали якогось чергового російського покидька в більшій чи меншій ступені важливості. Це, це чудово, але от я тут, знову ж таки, з твого дозволу закцентуюся дещо на іншому куті погляду на цю ситуацію. Коли ти кажеш відпрацювання по операторах Б П Л А, ось це зараз теж дуже важлива тенденція, на які, яку потрібно підсвітити декількома цифрами та подіями. Відколи в нас було створено зване угруповання сил безпілотних систем, коли безпілотні системи очолив Мадяр, він ухвалив це рішення про створення угруповання сил безпілотних систем. Що це таке? Це об'єднання зусиль усіх полків С Б С і бригади сил безпілотних систем разом із проєктом «Лінія дронів», тобто п'ятьма нашими дроновими передовими підрозділами «Ахілес», К два, «Рарог», «Фенікс» і «Птахи Мадяра» в одне загальний такий бойовий кулак. Але це не просто угруповання таке, що один плюс два плюс три плюс чотири і дорівнює якусь суму. Ні, це не просто таке скріплення їх докупи. Це ще й запровадження одних методичок, скажімо так, кого знищимо, як знищимо, якими засобами, як користуємося тими дронами, як ми про це звітуємо. Наприклад, вчора, до речі, Мадяр, якраз був тобто вчора місяць про існування угруповання сил безпілотних систем, і вчора Мадяр прозвітував, наприклад, про те, що така страшна штука, як паперові журнали бойової роботи, вони принаймні в угрупованні сил безпілотних систем відійшли на другий план, там впроваджена онлайн-система. І з того, що я знаю, я ніколи не був на К П, у там, командних пунктах «Птахи Мадяра», але по розповідях я знаю, що це надзвичайно діджиталізований підрозділ. Тобто, якщо є якийсь дрон, і по ньому треба отримати статистику, один окремий дрон, то вся повністю розкладка є в Мадяра.
Угу.
Він може сказати, який пілот літав, в яких погодних умовах, який час, це було зранку, це було вночі, це було вдень.
Е, скільки він уражень зробив, скільки він скидів зробив, скільки ворогів знищив. І ось ця от діджиталізація на передовому е, роді військ, як сили безпілотних систем, вона ну найбільше напрошується, найбільш логічною є. Е, так от, до чого я веду? Відпрацювання операторів дронів. Це тенденція, яку, знову ж таки, було запроваджено в сенсі підняття вартості є-балів, які дають більше ну, рейтингових балів для наших підрозділів, які вражають операторів Б П Л А, реально почало даватися взнаки. Відпрацювання на фронті різними підрозділами, угрупованням сил безпілотних систем це все відбувалося. Саме угруповання сил безпілотних систем дуже гарну статистику за цей місяць існування показало. З того, що з цієї статистики, яку я бачив, відсоток ураження загалом цілей силами оборони, саме угрупованням сил безпілотних систем на фронті складає двадцять два відсотки. Тобто кожну п'яту ціль на фронті уражає тепер уже наш передовий сучасний новий рід сил безпілотних систем. Якщо говорити про особовий склад противника, то це майже третина всіх знищених ворогів припадає на, знову ж таки, сили безпілотних систем. І це показує, що Україна дрейфує від армії піхоти до армії дронів. І це дуже важливо розуміти, що і ворог туди дрейфує, і його оператори Б П Л А мають ставати першочерговими пріоритетними цілями. Точно так само в межах цього тижня була проведена операція Сил оборони Півдня. Там були залучені ГУР, механізовані частини, підрозділи сил безпілотних систем, так званий дроноцид. ГУР про нього прозвітував. Цей дроноцид – це операція по, знову ж таки, виявленню позиції операторів Б П Л А противника і знищенню їх. За місяць, так само роботи на Запоріжжі, було виявлено дев'яносто таких позицій, сорок дві з яких було розбито та знищено. Решта, вочевидь, іще, іще попереду, скажімо так, цей час.
Угу.
Тому, підсумовуючи, не так важливо, чи там когось, чи Рогозіна, там, чи ще когось приберуть. Так, це буде такий, знову, інформаційно-психологічний гарний ефект. Але важливо відпрацьовувати по операторах Б П Л А. Вони зараз починають правити балом в умовах бойових дій, і щодо противника їх дуже багато знищується, і це теж дуже хороший гарний підсумок цього тижня і місяця загалом.
Слухай, ну якщо ми вже говоримо про українське небо і про українські дрони, бодай кілька слів маємо сказати про дрони-перехоплювачі. Вони почали також працювати. Президент Володимир Зеленський цим поділився, про це розповів, говорячи про ту величезну, потужну, дуже неприємну атаку, яка відбувалася в ніч проти п'ятниці, і всі ми її переживали. І, зокрема, удар було головний спрямовано на Київ. Так от, саме під час відбиття цієї атаки також, зокрема, почали працювати дрони-перехоплювачі. Що ми знаємо про цю програму нині? Чи є вони українськими? Я чула, що ні, поки що американськими. І, власне, для нас зараз головне, я так розумію, масштабувати цю історію.
Ні, ну дрони-перехоплювачі точно є і українські, є і американські, є і німецькі, якщо не помиляюся. Це безсумнівно. Навіть наша відома дуже дронова майстерня, така як Дикі шершні, вона вже давно займається зенітними дронами, їх розробила. Про відповідну адаптацію своїх дронів в перехід в зенітний зразок вчора прозвітувала дронова майстерня, теж доволі відома українська, генерал Черешня.
Угу.
Тобто дрони ми маємо, їх треба масштабувати. Висновки, які можна зробити, що підрозділи стали масштабуватися у цьому режимі, але потрібно додати такий елемент, ну, уваги і невеличкої зради. Про нього говорять багато наших включантів до наших з тобою теж ефірів, Юліо. Багато людей, які дотичні до процесів, скажімо, Анатолій Храпчинський, Сергій Флеш, який теж дуже багато дає розуміння щодо ситуації. Головна ідея і головне питання з цими і зенітними дронами, і загалом. Нам треба розуміти, нам треба мати орган, який впливає на технічний, технологічний розвиток подій на полі бою, який передбачає, куди ці події йдуть. Тому що сьогодні, говорячи про зенітні дрони класичного типу, ми маємо враховувати ту інформацію, яку, наприклад, нещодавно подавав Флеш, про те, що скоро, ну не скоро, а точніше зараз росіяни вже намагаються передбачити способи, щоб встановити протидроновий захист на свої шахеди, тобто як вони будуть долати опір наших зенітних дронів. Вони думають це наперед, а ми тільки зараз, вибачте, роздуплилися, що нам потрібні зенітні дрони, тому що шахедів багато стало над нашими головами.
Угу.
Відповідно, тут потрібно орган, який буде якісно прогнозувати бойові дії, а особливо технологічні інновації. І не просто аналізувати, але ще й буде мати повномочність впроваджувати це в дію на рівні наших оборонних замовлень, на рівні комунікацій із виробниками. Ось цієї передбачуваності бойових дій у нас довго немає. При президентові створений орган типу технологічна ставка, він називається, але це ні про що. Вона невідомо з кого складена, там, скоріш за все, ну, тобто я знаю, хто там є, але там не є виробники, там не є інженери, які можуть передбачити це, там є переважно виконавці в, з числа військовослужбовців, які просто під козирьок роблять доповіді і е, відповідають на ті чи інші запитання. От і все. Нам треба реальний дієвий орган, який буде передбачати росіяни, якою буде війна, наприклад, за півроку, що буде в росіян в їхньому розпорядженні, що буде давати нам технологічну перевагу. Нам в жодному випадку не можна розгубити ось цей аспект технологічної переваги, і на цьому треба постійно акцентовувати увагу, тому що в нас є і розробки, у нас є і ідеї, і оптоволокно наше, наші підприємства самі перші пропонували, але потім чомусь цією перевагою скористалися росіяни. Тобто має бути хтось, хто скаже, ось ця технологія, вона буде працювати, і вона буде актуальною через півроку, рухаємося туди. На жаль, цього Органу у нас досі, досі не існує, і це проблема, яку потрібно піднімати інформаційно щонайменше в наших ефірах.
Ну, давай тоді поставимо три крапки і скажемо, не існує поки що. <laughs> Все-таки такий шанс, оптимізм залишимо і собі, і нашим слухачам. Я тобі дуже дякую за коментарі, дякую, що ти вийшов на прямий зв'язок зі студією. Василь Пехньо, військовий оглядач, ведучий Radio NV, спілкувався зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.